Я потім розкажу.
Це слово, на цьому заводі нас дуже сильно люблять. Вони колись нам дали е, пару сирків. Аліна пізніше, місяць пізніше ми до них приїхали, Аліна їм кекси спекла. Тепер нас місяць не було, вони аж прям за нами скучили.
Ми йдемо вибирати сирки.
Мені, мені не хочуть сирки дати. Сказали, щоб я Аліну розбудив, щоб вона собі вибрала пару сирків.
Йдемо вибирати. Good morning.
Good morning. No cake today?
It's for you. Ukrainian sweet.
Oh, wonderful. Out here I thought.
Зараз до самої корови підійдеш, спитаюся, чи можна. У.
Цілий пакет сирків дали. Так мене люблять. Ай. Котик розкаже.
Що? Ну вони завжди, як ми приїжджаємо, вони він завжди сюди стає на ті ступеньки і прямо в вікно такий «Hello», завжди дивиться, де Аліна. <laughs> Аліни нема, Аліна спить.
Ай, боже. Я така вже проснулася, коли ми заїжджали. В вікно дивлюся, він уже тут стоїть, чекає нас. Ай. Як це взагалі сталося? Що вони нам ці сирки дають? Перший раз, коли ми приїхали на цю фірму, я була в піжамі така в сердечках. Вони почали з мене сміятися, що я в піжамі. Ми до них приїжджаємо десь на сім утра, і вони сміються, що я так пізно сплю. І вони тоді дали просто так нам сирки. А другий раз ми до них приїжджали, і я їм зробила кекс, спекла. А цей... <laughs> А це третій раз я приїхала, і вони такі кажуть Олегу, де Аліна? Хай Аліна йде, вибирає нам, вибирає собі сирки. Ой, це дуже весело. Дуже мило, що є такі люди.
Зараз покажу вам, які він дав нам сирки. Це з беконом. У них цей президент. Це в Walmart я бачила продається, але це там, де такі продукти. Імпортні, так сказати. М-м. Це у нас чеддер до вина, він так і сказав. Треба вина <laughs> купити. Це теж чеддер. Потім. Це теж бекон. А, він два бекона дав для Олега. Олег сказав, що він любить, Олег любить бекон. І з ялапеньо. Острий. Дуже приємно, дуже приємно. Подивіться, скільки сирків. Да. Будемо пробувати, буду вам говорити, який, який нас найсмачніший. Я думаю, цей найсмачніший. Ми знаходимося в штаті Вісконсин. Це біля штату Міннесота, де ми жили. Де ми народилися в Америці. І сьогодні ввечері ми розгрузилися в Волмарті. Ну, як ввечері, в три часа ночі зранку.
А ввечері, на ранньому другу.
А зараз ми їде... А зараз ми розгрузилися. Скільки ти їхав, сонце? Десь часа два сюди?
Да?
Дві години ми їхали в іншу сторону Вісконсина, і нас вже загрузили. Працюють дуже гарні, приємні люди. І вони нас дуже швидко загрузили. І вже восьма година, і ми вирушаємо в дорогу. Будемо їхати в Пенсильванію, сонце.
Ага.
Бачите, як я все знаю. Секретарка. <clears throat> Ну і такі справи. Сьогодні, може, покажу, як виглядає наш день. Що я буду їсти, що я буду готувати, що я буду робити і так далі. Мені ще треба зняти сьогодні обов'язково пудру під очі і, і, ви, і опублікувати. Бо в мене вже дедлайн закінчується. Чи закінчився, коротше, там один-два дня, і мені треба це все опублікувати. Та й такі справи, люди добрі. В такому сарафанчику сижу, це мій любимий сарафанчик. Ну і все, гарного всім дня, гарного всім вечора. Е, любіть один одного, шануйте, бережіть себе. Це вони тут знаходяться, цей завод. Ми поїхали. Дивіться, який гарний спуск. Вісконсин дуже гарне, гарний штат. Природничий. Краса, краса.
Такими гарними райончиками проїжджали.
Чимось похоже на Україну, да, сонце?
Да. Мої Карпати покаж.
Цей штат. <laughs>
Ліса, гори, річки. Тут така гарна річка була, просто бомба.
На каяку, да?
Я на каєчку там не поплаваєш, бо така була.
Ми знову на QuikTrip. Я помила блендер, бо ми вчора готували смузі. І зараз ми будемо снідати, теж купили сніданок на QuikTrip. Курчак і сирні палички. Chicken і сирні палички. І цей. Бо на сніданок у нас вже нічого нема. У нас закінчились запаси, будемо їхати в магазин, може, завтра. І все. Наш дієтичний сніданок. Курочка барбекю. Всякий взяв круасан з омлетом. Це що, сайгонки?
Що ні, це сирні палички.
І оце сирні палички.
Да, але це суто сир, а це...
Такий вид на заправку у нас сьогодні. <laughs> Сталася у нас така історія. Я коли виходила на заправку, то трошки відірвався цей ступеньки. І тепер цей Олег не може їх прикріпити, бо там треба все розкручувати. Нам прийдеться ще сьогодні їхати на фірму в Чикаго, щоб вони прикріпляли це все. Щас я вам покажу. Ну, коротше, вони відірвались. Щось іде солоденьке. Ля-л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 я. Happy, happy, happy. Як мене люблять тут всі. Сонечко зараз буде справляти. Аліна пол...
Сонечко, дай мені кофе.
Аліна поламала. Сонечко справляє.
Коник стрибунець скакав і сходки зламав.
Подивіться на нашого Арнольда. Ой, я не можу. Це наш е, цей Шехзаде. Сьогодні буду прибирати в траку. То, що тут грязно, але треба прибрати. Мої капці тут стоять, бо вже не можна мені виходити на ту сторону.
Бачите, воно так відпало і треба його прикріпити, щоб воно, не дай Бог, не впало на дорозі. І будемо їхати сьогодні в Чикаго на ремонт. Такі ми тут батли. Теж треба буде сьогодні голову помити. Я ніколи в житті не подумала б, що я буду це так з всім хлопцем на фурі їздити. Просто. Що зробиш? Це непоганий experience, я так вважаю. Молоді роки, коли немає дітей, песиків. Це прикольно подорожувати, я так скажу. Ми на пікап-траку, коли їздили, ми ще більше в глибини заїжджали, там в такі села. Ми їздили на за східну частину Америки по всіх штатах. На фурі ми тільки їздимо по определених штатах. Це в нас іде Міннесота деколи, Вісконсин, Ілліной, Індіана, Ohio і Пенсильванія. Пенсильванія. І Нью-Джерсі деколи. А так то нам нема куди заїжджати, бо ми їздимо по одних тих самих точках. Ну, коли в нас є вихідні, ми, звісно, десь їх проведемо. Ми любимо активний відпочинок. Але на пікап-траку ми прям їздили по всій східній частині Америки. Джорджія, Вірджинія, дуже гарно, дуже там великі гарні краєвиди, великі гори. Просто я ще б хотіла в Вірджинію поїхати. Якось там мега гарно. Ми проїжджали. Дуже-дуже-дуже гарно. Хто любить природу, то обов'язково в Джорджії ми були в горах, в доміку такому дерев'яному. Медведя бачили. <laughs> Прямо біля нашого будинку пройшовся. Да, дуже гарно. Так що, хто любить гори, це Джорджія, Вірджинія. З того, що я побачила, що там дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже гарно. А так то це дуже класний experience, коли можна зекономити гроші на оренді, не платити, бо ми перший рік заплатили за нашу квартиру більше двадцяти тисяч доларів за рік. дванадцять місяців у нас був rent. То, ну, самі порахуйте, що, типу, можна жити в квартирі, але коли є трохи думки на майбутнє, то якось трохи, ну не трохи, а шкода цих грошей. Не знаю. Для мене і комфортність тут. Я не сильна людина, що любить комфорт, чесно кажучи. Мені краще враження, чим комфорт. Та й такі справи.
Follow Interstate thirty-nine south for one hundred forty-seven miles.
Ми приїхали на фірму. Це така... Ми працюємо на такій маленькій фірмі, але непогано. Де хтось.
Так, Антон, я приїхав на компанію, у мене тут штучка одна відпала.
Як щось, то може закинути.
Ми вже зараз на компанії, і Олег приніс. Посилка мені прийшла від, ну, по ю джі сі моїм штучкам. Мій вазончик приїхав до мене. Зараз покажу, бо я вже трошки замаринувала м'ясо. Буду ставити м'ясо, а я буду для Олега. А сьогодні я буду їсти пироги. Бо у нас запаси <laughs> закінчились. В нього стейк, стейк я не люблю. Я люблю тільки курку або рибу. А це я буду їсти пироги, собі буду зараз варити. Зараз покажу, як виглядає стейк. Да, ніхто ж не знає, то я вам покажу. Стейк я роблю в мультиварці. У мене тут дуже багато функцій, але я використовую частіше за все аерогриль. Зараз, секундочку. Тут стейк, тільки що я поставила, і там внизу яблучка. Яблучка з корицею і маслом. Не знаю, це щось таке придумала. А це мій вазончик. За мамою скучав. Боже, подивіться, як листочки зарослись. Кохання в них таке. Ой, мій маленький, зараз повісимо його туди. Що там, водичка є? Ой, водички вже нема. Треба полити. Ми їмо, бо зараз уже друга тридцять і треба пообідати. Поки ми на фірмі, сказали, будемо довго, тому що треба міняти п'ять колес. Просто ми опять не будемо спати. Цілу ніч! Лайк, коментарі. <coughs> Та й такі справи. Щось я трохи захворюваю. Відеорепортаж з нашого обіду. Такий у нас... Блін, моя мультиварка впала. Такий у нас вийшов салатик літній. Потім стейк з
Супер сочний стейк
стейк з яблучками в... з цинамоном.
від повара Аліна Зіна.
І моє щастя пироги. Ну, я не так сильно люблю, як Олег, але все, що собі роблю засмажку.
Ну, зараз поміняємося.
А Катіка вже чекає, коли він поміняється. Там воно всі метушаться. Метушаться, метушаться, міняють колеса, все міняють. А що сказали з тої штуки, сонце, що будемо робити? Що відпало?
Зараз прикрутимо.
Да?
Угу.
Ти ж не скакав, ти ж не сказав, що я скакала на ній, я ж на ній не скакала.
Я сказав, що це ти.
Я рідко виходжу з фури. А що таке? Що сміємося?
Що? Чувак з тобою привітався.
Да? А я ж я ж ремонтують наше відвалене крило.
Це електро.
Скільки інструментів?
Це хто? А, <laughs> понятно. Міль... Мій любимчик.
Follow the road for two and a half miles.
Дякую.
Виїжджаємо.
Це Васька, це нормальний хлопець.
Да, тут Кока-Колу добувають.
Давай. Сонце. Бензин видобувають, не видобувають бензин, видобувають нафту. А з нафти роблять бензин.
Тут роблять бензин з нафти?
Я не знаю, що тут роблять. Це на інтернеті.
Як ви думаєте, що тут роблять?
Молоко.
Дивіться, бачите, оці хазмати стоять?
Може, які ти слова знаєш?
Да, я розумна. <laughs> Я думаю, тут добувають бензин. <laughs> З нафти.
Тут величезні варштати для грузових машин. Прикольно.
Ми приїхали на варштат номер два. Це вже не від нашої фірми. Що будемо робити, сонце?
Я забув.
Alignment.
Alignment, так.
Ні, як це буде по-українськи?
Треба колеса відрегулювати.
М. Відрегулювати колеса треба. Це ми сюди приїхали. Вау, як чисто, як гарно. Такий в мене жіночий блог. А що, в світі, в світі треба в багатьох речах розбиратися, як ніяк. В одному керунку тільки розбиратися не є сильно добре. Так що треба мати більше навиків. Скоро і за руль сяду вже.
О, боже. Господи, збережи ти подію на дорозі.
У нас щось сталося з трейлером. Ми тут приїхали на цю компанію, Олег паркувався, щоб задом заїжджати, і одірвався там якийсь шланг, не знаю, потім спитаю Олега. Нас воздух спустило вже. В сидіннях воздух спускає. Що це таке?
Зараз я буду чистити пилосос. Сміття тут назбиралось. Я вже зубочистки витягнула, бо буду ще фільтр чистити. Ну і попилосошу, і все. Посуду я вже спакувала грязне, ще підлогу помию нам. А, і може і пилюку протру. Сонце, розкажи глядачам, що сталося.
Я не знаю, що сталося.
Ти не знаєш?
Ось у мене дуже криві були.
Осі криві?
Колеса стирали.
А з трейлером що сталося, мається на увазі?
А, стирали? Нічого. Все добре.
Та скажи, що сталося?
Можемо їхати далі. Нічого не стало, все добре.
Ну скажи, я бачила, я вже знімала, там щось одірвалось.
Поїхав. Нічого не відірвалося. Все добре. Все чікі-піки. Та шланг, по якому подається повітря, відламався там, де з'єднується, щось відламався. Нас почав трейлер тормозити. Добре, що ми, добре, що ми скоро не їхали.
Міг трейлер відпасти?
Що?
Міг трейлер відпасти чи трейлер без тормозів остатися?
Ні. А ми б як Need for Speed, знаєш, з заносом їздили. Гарне містечко, дуже правда.
Угу.
Вау, о, диви, жива музика. Студенти грають. Ух ти. Треба буде сюди заїхати. Такі кафешки прикольні. Це що, Джулі чи ні? А, то Лемон.